Навчу заробляти в інтернеті. Бути успішним легко. Поки ти ще думаєш, інші вже заробляють. Ми впевнені на 100%, що людей з такими закликами ви точно бачили в інтернеті. Всі ці люди називають себе бізнес-коучами і пропонують вам стати успішними. Або іншими словами, це все успішний успіх. А перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розіграємо наше фірмове худі. Аби дізнатись умови розіграшу, додивіться це відео до кінця. Сьогодні наша знімальна група познайомить вас з найвідомішим та найуспішнішим бізнес-коучем у Львові. Але це він сам так вважає, не ми. Знайомтесь, це Анатолій Наєбалов. Не дивуйтесь, це дійсно справжнє прізвище Анатолія. Просто так співпало, напевно.
Головне думати, як
Мільярдер?
мільярдер.
В Анатолія своя онлайн-академія «Дай мені гроші, станеш успішним», де він вчить своїх учнів, власне, бути успішними. Рік навчання коштує всього-навсього якихось 5 тисяч доларів, що є копійками для громадян України.
Якщо що, то мій час коштує грошей.
100 гривень буде нормально?
Вообще нормально.
Ви думаєте, що бізнес-коучі мають крутий, стильний та вишуканий вигляд. Так і є, але не у випадку з Анатолієм. Ми вирішили дізнатись, а чому ж Анатолій виглядає саме так.
Ми працюємо в часи карантинних обмежень. І зараз всі працюють віддалено. Тому мені ті брюки нахер і не впали.
Ми вирішили поцікавитись, професія та прізвище Анатолія – це чиста випадковість, чи його прізвище – це справжнє покликання.
Насправді, мені дуже важко живеться з моїм прізвищем. З нього часто сміються, мені не довіряють. Мені мій рідний брат не вірить, що я його брат. Я вам більше скажу, моя мама навіть не вірить, що я її син.
Ми поспілкувались з братом Анатолія Наєбалова та дізнались, що він про нього думає і чи визнає його за брата.
Якщо чесно кажучи, я не знаю, чи це мій брат, чи не мій. У нас в сім'ї було шестеро братів. Трьох-чотирьох я ще запам'ятав, а решту чисто фізично не можу запам'ятати. Бог його знає, чи то мій брат.
Також нам стало цікаво, чи не лякає прізвище Анатолія його учнів, бо мене, якщо чесно, трохи б лякало.
Ой, та досить же цих стереотипів. Ви що, не будете робити операцію в хірурга тільки через те, що в нього прізвище Криворучко? Чи Довбойоб?
Ми попросили Анатолія трохи розповісти про себе і про те, як він досяг такого великого успіху.
Дивіться, крім того, що я успішний бізнесмен, успішний бізнес-коуч, успішний підприємець, успішний інвестор, я ще й тренер із щастя.
А тренер щастя то як?
Чесно, я сам не знаю. Я просто один раз так пізданув, а люди на ту хуйню ведуться.
Вам, напевно, як і нам, стало цікаво, а взагалі в якій області можна стати успішним та реалізувати себе завдяки академії Анатолія за 5 тисяч доларів на рік. Анатолій, ви успішний бізнесмен і інвестор. На вашу думку, в якій області зараз найлегше розбагатіти?
Та в будь-якій. У Львівській, в Тернопільській, в Франківській.
Анатолій не погодився показувати нам, як він вчить людей бути успішними без якоїсь копійчини. Сука така. Тому заради наших глядачів ми вирішили дати йому ще 100 гривень.
Хм-хм, наєбало вкрутиться, лавеха мутиться.
Анатолій по секрету розповів нам про грошовий заговір, який притягує гроші за декілька хвилин.
Дивіться, берете будь-яку купюру, прикладаєте ось так до кишені і кажете: «Копійчина прийди, будь ласка». І через деякий час гроші самі з'являться у вас в кишені. О, а ось і вони. Спробуйте.
Але у нас чомусь нічого не вдалось. Гроші в кишені так і не з'явились. Анатолій, тут щось нема ніяких грошей.
Ну ясно, що нема ніяких грошей. Ну ні в кого з першого разу то не виходить. Ви походіть до мене на сеанси, ну і десь після п'ятого разу у вас все вийде.
Ми попросили Анатолія ще більш детально розповісти про його методи, як саме можна стати успішним.
Дивіться, наступний мій метод – карта бажань. Особисто я хочу $100. Я їх малюю, і через деякий час, коли я уявляю, що вони в мене вже є, вони в мене з'являються.
Точно?
Конечно.
Нашу знімальну групу чекав сюрприз. І прямо під час нашого спілкування до Анатолія в Академію успіху прийшов його учень Михайло.
Я вже п'ятий раз приходжу на сеанс до бізнес-коуча Анатолія, і поки що ну, не можу сказати, що прям задоволений. Ну, але він сказав, що успіх прийде після 10-го сеансу.
Михайло, дивись, потрібно просто брати і працювати. Працювати і ще раз працювати. І до тебе обов'язково прийде і успіх, і багатство. Все, давай гроші.
Ага, поняв.
Коштує такий сеанс у бізнес-коуча Анатолія $100.
Бачите, моя карта бажань працює. Я хотів 100 баксів, ось вони в мене вже є.
Ми вирішили дізнатись, а хто ж вони, ці відчайдушні учні Анатолія.
Мої учні – це впевнені в собі майбутні успішні люди, які цілеспрямовано йдуть до своєї мети. А я їм просто в цьому допомагаю. <laughs> За їх гроші, звичайно. <laughs> Кажи.
Я впевнений в собі, <clears throat> в майбутньому успішний людина, яка цілеспрямовано йде до своєї
Людина. Мети.
мети.
Ти що, довбойоб, не можеш зі мною фразу повторити?
Нам вдалося дізнатись ще деякі моменти успіху від Анатолія і Михайла.
На, тримай гроші, скажеш, що це ти заробив завдяки мені.
До речі, Михайло, розкажіть, будь ласка, скільки грошей ви заробили завдяки мені?
Ось ці всі гроші я заробив завдяки Анатолію. Він дуже щира, чесна і порядна людина. Тому можете без будь-яких вагань і докорів сумління приходити до нього на курси і сеанси і будете такими самими успішними, як я.
Але на нас чекав ще один сюрприз. Поки Михайло спілкувався з Анатолієм, у кабінет вломилась якась жінка і спершу напала на Анатолія, а потім і на Михайла. А ви хто?
Я Марія, дружина цього довбойоба. Ця гнида вже другий тиждень ходить на сеанси до цієї гниди і віддає всі наші гроші. Ця сука обробила мою суку, і моя сука ведеться.
Ми намагались зупинити Марію, але вона була дуже токсичною і продовжувала вчиняти нетолерантні дії по відношенню до Анатолія та свого чоловіка. Марія, та заспокойтесь, їм ж боляче.
Та я по голові б'ю, а там і так нічого нема.
Поки Марія била чоловіків, у мене виникло до неї ще одне запитання. Марія, а де ви такі класні кросівки купили?
На розетці?
На розетці?
Та на розетці. Розетка давно продає не тільки техніку, там можна купити будь-що, навіть одяг, взуття, аксесуари. І взагалі фірмових магазинів розетки стає дедалі більше. Туди можуть доставити будь-що, від шампунів до холодильників безкоштовно. Ти можеш замовити безліч речей, приміряти їх і розрахуватись лише за те, що тобі підійшло. А якщо тобі зовсім лінь, за 99 гривень ти можеш замовити примірку прямо додому. Посилання залишу в закріпленому коментарі.
Після того, як Марія вже втомилась не толерувати цих чоловіків, вона почала вимагати в Анатолія їхні з чоловіком гроші назад.
Ну віддавай гроші!
Анатолію нічого не залишалось, як просто віддати гроші, аби Марія припинила цей аб'юз.
Тут не всі гроші, ти в нас більше спіздив, сука. Ще давай.
І от, після того, як Марія забрала всі гроші у Анатолія, вона пішла додому, залишивши Михайла і Анатолія сам на сам зі своїми роздумами про бізнес і успішність.
Скажіть дякую, що я взагалі вас, сук, не повбивала.
Йобнута в нього, звісно, дружина.
А хочете головний прикол? То не моя дружина.
Ось такі вони бізнес-коучі, дуже дивні та неоднозначні, тому ми радимо вам з ними не зв'язуватись. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар, на думку нашої команди, найкраще завершить фразу «Анатолій став бізнес-коучем, тому що». Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео та натискайте дзвіночок. Це був канал Горобина. Зустрінемось наступної п'ятниці.